Бітурбо, знімаю ланц. Почистив кайомки. Буду міняти ланц. Бітурбо Vivaro 1.6. Розкапарив цілу машину. Треба так напіздячитись. Цей силікон віддерти від корпусу. Він тут же віддер, блядь. Тим бо йожиком. Що розкопариш іменно із-за цього. І за цього болтика. Щоб там заблокувати. Заблокувати. Ну там дирочка. Дирочка така, щоб заблокувати. Коли виставляєш ланц, розкопариш цілий Vivaro 1.6. Я вже їх нащолкався дай дорогу, але все одно закумарюєшся тих тисячу деталів. Відкручувати ще як вони йдуть, це добре, а як не йдуть, поржавілі, от такі, як ці болти. Вафлі Новий рік. Що я знімаю відео? Йде день, щоб його зняти і поставити. Ніч почекати, поки силікон засохне, на другий день залити і дозбирати. Майже 2 дня йде на те, щоб ланц поміняти. Може, хтось скорше робить, але тут по уставу чи як, по норму годинам робиться так. Зробиш скорше, значить прохалявив. Значить, з тебе знімлють зарплати. Отак. Оце кожен день. Ford Custom і Vivaro 1.6. Міняю привідні там ремні, а тут ланци. І так само треба розкапарюватись. В кустомі ще піддон знімаєш, щоб ремішок маслозаборника поміняти. Коротше, вафлі Новий рік.